Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую хек у духовці. Цей маринад підходить для будь-якої риби. Це смачно, швидко та корисно. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Рибу помила, почистила, нарізаю на порційні шматочки. Готую маринад. До його складу входить сіль, перець, часник, гірчиця в зернах, майонез, сметана та соєвий соус. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, залишу в описі під відео. Все ретельно перемішую та залишаю маринуватись хвилин на тридцять. Форму, у якій запікатиму, змащую олією. Викладаю рибу та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять-сорок. Ось і все. Смачного!